Вітаю вас на відкритті фотовиставки «Вогонь нації», а, яка зроблена фотоспільнотою «Деградація фотографа» і а, музеєм під відкритим небом Мамаєва Слобода. Дякую. А, це така колаборація, в якій ми спробували поглянути а, в своє минуле, в українське минуле, а очима сучасного художника, фотографа, а, змішати все це і передати, зрозуміти трошки більше, хто ми, які ми, і звернутися до свого коріння. Виставка – це, знову ж таки, спроба показати сьогоденним баченням ту стародавню Україну і своє коріння. А, як сказала пані Карина, дійсно важливо говорити зараз а, про те, хто ми, які ми, повертатися до коріння і а, цим ставати сильнішими. У мене все. Тобто я вам вдячний і дякую за те, що ви прийняли участь своєю присутністю, участю і, і все. Дякую.
І запрошую. Це, це Україна вашими очима. Дякуємо вам.
І в нас ще є невеличка м, культурна частина, да?
Я хочу, як це вірно, продекламувати а вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Любіть всім серцем, любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Дякуємо.
Дякую.
Хочеться відмітити ось цю світлину. Автор у нас Тетяна Конон, от вона серед нас є. Саме ця світлина надихнула мене на написання однієї поезії. І я би хотіла сьогодні нею з вами поділитися. Вибачте за те, що буду читати, але сподіваюся, що вам сподобається. Мамо, а наше дитинство де? Сирени волають, аж світ гуде. Ранок розколотий, мов горіх. Хтось від сьогодні зоря згорів. Мало їм крові тече, кровотеча, по всій країні примушена втеча. До бомбосховищ, до бомб і сховищ. Шалений свищ, а ми просто проміж. І так на обуглених димарях нас хотіли ввести в минуле, зламавши цвіття, привити страх. А ми вище здіймали віття своїх родових дерев. Ми мали внутрішнє світло у кожному. Сонний лев пробуджується в пітьмі і світить рід крізь століття. Маленький такий мені. По кроку покрова йде, покрита покровом мова, а наше майбутнє де? Так ось, у її очах встає, одягає слово, а слово то вірна зброя, і кожна родина – птах, і кожна дитина – воїн. Дякую.
Доброго вечора, ми з України.